Йоу, всім привіт! І сьогодні ми з Сашком, який, правда, Стів у мене чомусь, і він добуває дерево, будемо виживати на новій збірці, де в нас всього-навсього одне сердечко, і нам прийдеться купу-купу всього зробити.
<gasps> Ой, Сань, дерево пропало, прикинь, просто взяло, а я посажу нове, і воно виросте.
Nice. Одним словом, у нас є одне сердечко. Якщо ми, Сань, помремо, то в нас появиться два сердечка. І ви думаєте, блін, ну і що ж тут такого? А фішка в тому, що тут є купа-купа різних модів, тут близько вісімдесяти модів, мабуть, які повністю-повністю суперкласні. Як тільки ми будемо вмирати, і в нас кожного разу буде додаватися по сердечку. Коли ми вже наберемо десять сердечок і вмремо, то все, ми більше не відродимось.
Сань, у мене є питання, чого, коли я навожуся на сокиру, тут показується якісь сердечка. От візьми собі скрафти і подивись, воно тут якісь сердечка. Що це таке? <laughs>
Я, Сань, не знаю, що це таке. Нам треба буде купу-купу всього розбиратись, тому що я тобі так скажу, модів тут купа. І це все нам потрібно буде вивчати, щось придумувати, щось цікаве будувати і так далі. Проте я чую вже зомбі десь під землею.
Метелик. Ой, я метелика лопатою ударив, він помер.
Так, а я зробив кам'яні собі інструменти, і в мене все чудово. Проте нам потрібно йти і шукати, що тут є цікаве в цьому світі, і ще побудувати будинок бажано.
А тут є якісь страшні-страшні моби.
Повинні бути, Сань. Тут взагалі все складно буде в нас. Що це таке? А, це кури такі цікаві. Ха-ха. Ну, кури, вибачайте. Олені, Сань, диви. Я знайшов якийсь розовий біом, Сань.
Поки ти там бігаєш, роздивляєшся краєвиди, я добуваю тим часом вугілля в шахті.
О, обалдеть, це що таке було? Це ворона якась чи орел? Чи що це туди залетіло? Я туди навіть бігти не хочу тепер. Сань, я таке щось знайшов. Диви. Ти далеко від мене?
Да, ну я в печері ще досі. Тут якийсь зачарований зомбі. <gasps> Я помер!
А я почув, що ти помер.
У мене залишилось дев'ять життів.
Тобі написало?
Да.
А я знайшов якогось голема, який виглядає як пічка. І я його зараз буду пробувати бити, ну, як звичайно, головне не померти. Бо це може бути, Сань, халеп. Але я його б'ю-б'ю, а він взагалі не тріскається, я не знаю, як його вбити. О, я його вбив. З нього вугілля випало. І вугілля, і залізо. О, це прикольно. І смолоскип навіть випав. Тут, Сань, купа всього, я не знаю, мені це взагалі подобається.
Прикинь, Сань, я оце із-за того, що помер, тепер у мене два сердечка і вони синеньких.
А вони вже вони міняють текстуру?
Ну, походу, да.
Я, Сань, бігаю і бігаю, і я шукаю якесь гарне місце для того, щоб побудувати будинок там. Отут головне не... Я, Сань, розбився.
Я, Сань, добіг до цього місця, де що це таке росте? А, це лаванда.
Не повіриш, я теж добіг, тепер у мене є дев'ять життів і синенькі, <laughs> синенькі також ці, як їх, сердечки.
А як ти так умудрився розбитися?
Сань, я перепригував з камня на камінь і просто розбився, як останній нуб.
Чого останній перший?
<laughs> Ні, Сань, першим нубом був ти.
Я ні, ну я помер від зомбі, я ж не знав, що він, блін, одне сердечко мені просто візьме і снесе.
<laughs> Ну, а як ти думав?
Ну, у мене знову одне сердечко, я не знаю, чим його вихиляти. У мене немає що поїсти.
Тобі, Сань, треба бігти до мене, у мене є що їсти, але воно не пережарене, зато у мене є пічка.
Сонь, тут корова, короче, <laughs> корова Емо з прическою такою Dead Inside.
Да. А, а я знайшов білу корову з красними очима. Я її завалив, з неї ще й м'ясо нормально випало. Ну мені не подобається те, що в мене мало сердечок. Але як я розумію, чим більше в мене буде сердечок, тим хардковіше. Тому що якщо я вже помру з великою кількістю сердечок, то ми вже, Сань, на, це, на цьому виживання закінчимо. Ну я знайшов якесь болото. Ну болото мені не супер цікаво. Мені цікаво прям щось гарне таке. Я хочу десь в горах побудувати красивий будинок і там виживати.
Сань, ти не повіриш.
Mm.
Я тебе знайшов.
О!
<laughs> На тобі вугілля, я тобі закинув цей. Якщо ти можеш зробити ще одну пічку, то я буду тобі дуже вдячний.
Сань, ти знаєш, що в нас є портативний верстак? Ось тако сюди нажимаєш і тут можна крафтити.
У мене його немає, в тебе, напевно, верстак просто в інвентарі, тому ти можеш так крафтити.
А, да, коли отако викидаєш верстак, то кнопки немає. Обалдеть, це прикольно. А ще ти знав, ми можемо скрафтити собі рюкзаки із шкіри. Тут є, щас я найду. Ось є бакпаки, є великі, є маленькі. Ось маленький робиться з нитки, вовни і шкіри. Ну все, Сань, погнали, щось знайдемо цікаве.
Ой, я панд знайшов. І свинок плямистих. А з панд щось випадає чи? А хоча я зараз перевірю. О!
Перевірив, Сань?
Вона в мене плюнула, і я помер!
<laughs> Нам потрібна, Сань, броня обов'язково, тому що, блін, не бажано помирати супер часто.
У мене три сердечка, вони стали зелені. Сань, це жесть. Я помер від панди, від того, що на мене плюнули. О, Сань, я поселення знайшов.
А я знайшов якусь вежу. Можливо, тут є лут якийсь цікавий, я не знаю. Тут є книжка, Tome of Book. Він не відчиняється. Зато його можна зачарувати. Обалдеть, які тут є зачарування просто крутецькі. Тут їх купа, тут чотири сторінки зачарувань, і вони всі якісь нові. А, ну тут є й старі, а є й нові. І ще якась книжка. І ще якась книжка. І ще книжка. А, тут є різні. Тут є ось книжка на черевики. Є книжка для майнерів, є книжка для всього остального і є просто звичайна книжка. А є ще книжка на меч. О. Це якась ловушка. Це пастка була! У мене... Сань, тут все підірвалось просто.
Ти опять знову в якусь халепу втрапив. Що ти там робиш?
Сань, це була конкретна халепа, але я вижив. Там була скриня, і вона була з лутом, але воно все підірвалось через динаміт. Я не знав, що він там є.
А я біжу до місця своєї останньої смерті. А ще в цьому <laughs> селі я вкрав яблуко, три золотих злитка, ліжко і цей залізне кайло.
Ондо я бачу там ще одну таку вежу, і тепер я вже її залутаю повністю, ху, хоч би не вмерти. Все, все чудово, я погнав.
Ой, тут вовк здоровий! Це що таке? Він за мною біжить, Сань, у нього очі червоні.
<laughs> Ну, походу, зараз тебе буде чотири сердечка, Сань, ти станеш крутішим.
Сань, це жесть, він такий здоровий. Подожди, я його загубив, де він?
Так, тепер я знаю, що цю скриню не можна відчиняти, бо вона з пасткою. А от тепер можна. О, тут є лук. Але нам все рівно потрібна хата, Сань. Ми якісь нуби з тобою. Я вже диви скільки пробіг зі спавна, але так і не знайшов нічого цікавого для мене. Цікавого місця, точніше, щоб можна там було побудуватись. Я хочу в якомусь лісі жити або на горі. А знайшов я просто поле. Просто рівне поле, Сань, прикинь.
Я знайшов двох свиней. І зараз у мене буде обід. Сань, привіт. <laughs>
Ку, а де ти броню взяв уже?
А, я, я забув, я знайшов її в цьому теж в скрині. Я просто поняв, не дивився до себе інвентар давно. Дивись, у мене є оце тобі, е, оце, оце, на, забирай.
А, одинадцять заліза ти добув. Оце прикольно. Ми вже можемо, в принципі, пробувати будувати наш будинок.
Я б в полі не хотів би жити. Ти не хочеш до дім на дереві?
Дім на дереві. Ну я не знаю, це не сильно зручно. Я би хотів десь біля річки, але не біля отакого болота.
Я по мапі бачу океан якийсь. Чи то болото, чи що то таке.
Ну я теж бачу, ось до якась річка, але вона тут не супер класна. Я хочу ліс біля річки, там де буде супер красиво.
О, козел. Хе.
О, Сань, диви, що тут?
Ау.
Тут чийсь будинок. Походу, ми знайшли свою хату. А, вона... О, звідси лут падає з оцих горшочків.
Це, мабуть, хата цього горшколіпа.
Горшколіпа, я нитку знайшов. В тебе є одна вовна?
У мене є... Е, картопля.
Та картопля мені не цікава, Сань, мені треба вовна.
Ну, вовни в мене немає, я ж не добував вівець.
Бо я би зробив свій бакпак, поняв? І туди складав весь лут. Ось тут уже цікаво, дивись, тут дерева якісь і річка. Отут прям красиво вже, мені подобається. І тут портал зруйнований, якраз обсидіановий. Ми зможемо тут портал зробити, побудувати такий мостик гарний. І у нас все буде тут чудово. Тут і печера є близько, і скриня. О, тут золота броня.
Капець, тут кувшинки здорові. Коротше, наше завдання — це знайти білу вівцю. Я її знайшов, Сань, спеціально для тебе.
Nice. А я знайшов ще обсидіан і кресало, ну хай воно поки... <gasps> Тут лежить, я в лаву впав, мене все, весь лут згорів, Сань!
А як, як ти так?
У мене залишилось вісім життів, і в мене тепер також зелені сердечки, я весь лут свій спалив просто. Я не знав, що там лава, і мені бігти до моєї... <laughs> до мого місця смерті аж тисяча триста блоків. І вже ніч. Це халепа.
Тут якісь козли чорні, і пси, і вовки, і що, чи що. А, це кабан, прикинь. Кабан, ти що?
Так, Сань, я добігаю до свого лута, і як я бачу, у мене тут уже не так багато моїх ресурсів і лежить. У мене була броня, яка згоріла, як я... Да, в мене все згоріло просто. Що я тут тільки не познаходив, все в мене погоріло просто.
Але, Сань, знаєш, що я тобі скажу? У нас тепер є портал в пекло.
Да, одне, що мене радує, Сань, те, що ось тут є класне місце.
Гарнесенька річка.
Да, гарнесенька річка, деревцята. Ну, там, правда, оце якийсь жовтий біом, він мені не подобається.
Ай, ай! У мене півсердечка залишилось, Сань.
Пів сердечка із трьох. Ти тільки цього... О, тут вовк.
О, <gasps> Сань! Я...
Ти як помер?
<laughs> Я, я штани порвав об кущі і помер. Дивись обережно. У мене сім життів залишилось.
Ну зато твій лут не згорів в лаві, Сань. Давай отут ми й будемо хату нашу будувати. Я не знаю, мені тут подобається.
Мені не подобається, тут якось. Ай, тут все таке агресивне, воно мене б'є.
О, тут печера. Я би вже будинок побудував. У мене було скільки лута, я все погубив. Я все просто погубив.
А, ти прикинь, так у мене всього дві броні дається. Типу, поняв? У мене немає слотів під броню. Ось вона, одягни оцей сет, і ти побачиш, про що я говорю. Бачите, не показується, скільки максимальна броня.
А. Да, да. А знаєш, чому це зроблено? Тому що тут є ще суперкласна броня.
А.
Да. Я би, Сань, ще ось зараз взяв лопату і зарівняв оце тупо озеро, яке в нас тут заспавнилось, незрозуміле. І там на цьому місці побудував би будинок. Сань! Це що таке було? Це, Сань, коротше, якийсь був, походу, кошмар нічний. І нам бажано зробити ліжко.
У мене є ліжко одне.
А то, якщо чесно, я не хочу дізнаватися, яким буде, яким будуть наступні сердечка, Сань.
Так, я хочу дізнатися, де ти.
Я дома в нас. Тепер це наша домівка.
Так, Сань, у мене є до тебе деякі питання. Коли наша домівка стала оце просто рівня, рів, рівна зем, земля і оце калюжа оця, що це таке?
Ми, Сань, вирішили вирівняти територію. Для того, щоб тут побудувати будинок. Для того, щоб його... Не, не рівняй його. А, ну, в принципі, це буде наша підлога. Окей.
Сань! Це ай, якась халепа. Там привид був, там очі, і воно сміялося в темноті, Сань.
Да, я ж, я ж таке саме бачив, Сань. Це халепа може бути. Давай зараз бистренько добудуємо хату нашу. Так, в тебе є ліжко?
Да, в мене ліжко є.
І я собі скрафтив.
На добраніч.
Все, давай. Солодких снів. А тут буде наша спальня, ми тут побудуємо цей. Стекло тут буде стояти. Гарненько так все.
Сань, диви, це був Боб.
Да. <laughs> Ти вбив Боба?
Ні, Боб помер від старості. Ну а ще, я не знаю, як його звали, але в мене є ось це. Знаєш, що з ним сталося?
Що, Сань?
<laughs> Я його вбив.
<laughs> Ха-ха-ха, нащо?
Щоб нам було що їсти, піду зроблю стейка.
А я вже майже доробив нам будинок.
Сань, я нам встановив нові стіклопакети.
О, це крутяк. Диви, Сань, як я обукрасив нам вход.
Це вообще бомба.
Так, а ще мені, Сань, не подобається то, що в нас пічки наші <laughs> стоять на вулиці.
Зараз я встановлю їх в домі.
Давай, і можна, в принципі, спуститися в печеру, добути трішки заліза. І взагалі було би ще чудово дах нам, ну, відновити якось, щоб у нас все було гарно.
Відновити, а він тут колись був.
Ну, міг би бути, Сань, але нема. Так, Сань, ти знаєш, нам не вистачає трішки дерева, але нічого страшного.
Ой-ой-ой, ой-ой. Тут скелетус.
Що таке там?
Ай, Сань, тут що це? Тут якийсь тотем.
Де?
Я, звичайно, в нього зайшов.
Де ти його знайшов?
Та мене одне сердечко, подожди.
Де ти знайшов?
А, все, скелет помер. Ось, йди до мене.
Щас, іду, йду, йду, йду. Я знайшов, де ти, я походу поняв, де ти.
А, це, це швидка подорож, Сань, прикинь.
<gasps> Обалдеть.
Через цю штуку, якщо ми знайдемо ще такі штуки, ми можемо подорожувати.
А, ми можемо їх прив'язати і подорожувати, да? Тоді нам потрібно облагородити оце місце і зробити його красивим, Сань. Ти нащо це зламав?
Ну, щоб його забрати, поставити вдома, чого воно тут буде стояти? <laughs>
Я думав, ми зробимо стежку таку сюди гарненьку, і буде в нас все класно.
А я думав, ми його просто перед хатою поставимо і будемо туди телепортуватися потім.
Та ну, це ж некрасиво. О, Сань, в мене знаєш, яка ідея прийшла в голову? Ми можемо нашу стелю зробити з стекла.
Ой, це що таке? О, киця. Диви, Сань, там киця.
Мені нравиться, Сань, що ти вже осваюєшся в наші, в нашій території. Ми поставимо тут смолоскип, а тут у нас буде такий пирс гарний, в нас взагалі, в нас все буде тут чудово, я тобі кажу. Ми таке побудуємо, ми таке зробимо, все красиве. О, ти поняв? Скло можна ламати, а потім з нього назад крафтити скло. Диви, я зламав, получив чотири обламки і зробив, і назад поставив. Тепер скло можна просто, ну, ламати виходить, і все. Це супер класно.
З одного скла випадає оцих чотири обламка.
Да, із чотирьох обламків ти робиш наступне скло, і все. Ну, ти, ти можеш так скло переносити просто.
Сань, я знайшов велетенське поселення якихось жовтих корів, і тут два цих голема, які світяться.
Давай підемо в те поселення, Сань, зараз, я до тебе прибіжу.
Так, мені б не померти, у мене одне сердечко.
Ондо, я ба... Ну, на тобі їсти, їсти на, Сань.
Давай, міняю на сиру рибу.
А то ти нуб не можеш пожарити собі нічого. Диви, з оцих големів падає залізо, це раз. А два, ми в цьому поселенні зможемо багато що цікавого знайти.
Так там диви якісь двохповерхові дома.
О, це... Тут ще й сіно є, ми зараз, Сань, будемо з їжею, я тобі кажу.
Так, чур, я хочу булочку з варенням. О, Сань, дивись, тут ось друга оця штука.
Яка, яка?
Ну оцей швидке переміщення.
А, монумент. Це ми зможемо поставити один дома, а один ось тут, і ми будемо телепортуватися.
А ти не ставив?
Ні, я забувся.
Йо-майо.
Ти ж його зламав, його ж можна було не ставити. О, Сань, я знайшов броню! І тут багато зачаровань разних. Моркву, пшеницю, вугілля.
І щось непонятне.
І ще щось непонятне. А ну давай я оцю одягну. О, а в мене ця зачарована на Берсерк Фюрі. Це якийсь буду берсерк крутий. А ще тут є вівці. А нам треба вовна з них. Так що, вибачте, вівці.
О, подожди, ось кузня, і тут повинно щось бути. Да, Сань, у мене є для тебе, знаєш що? Це жесть.
О, я в кузні знайшов, Сань, штани хороші.
А де ти їх знайшов? Я ж все забрав. Так, дивись, ось тобі і оце тобі не вистачало.
О, це клас. Так, Сань, в цілому ми вже тут все покрали, що тільки могли. Давай ми вже побіжимо додому.
Ще не все. <laughs> Я тут знайшов ще купу сіна.
О, тут самий звичайний голем, Сань. От його я би, звісно, завалити не проти. З нього залізо хорошо падає. Він тут танцює, він денсить тут у мене на блоці. Тікай.
<laughs>
А тепер отримуй на горіхи, големчик. Оцей голем легко вмирає. А отой кам'яний, ну не кам'яний, а пічний якийсь, який світиться, він прям сильний. Nice. І ще заліза купу. Все, тепер я можу зробити собі ще й залізне кайло, Сань.
А я знайшов цього голема, який вугільний. Ой, я, я його вдарив випадково. Подожди, а він. А він. А він повільний. Я можу його. <gasps> Ай! Подожди, не повільний, б'є він нормально.
Сань, не дізнавайся, які далі сердечки йдуть, будь ласка.
Сань, це халепа, він за мною бігає тепер.
Веди його до мене, біжи до мене.
Я не знаю, де ти. Сань, тут багато корів. О, ось о ти.
А де голем твій?
Оно, їх там двоє.
А, давай їх зараз завалим. З них прям багато всього падає.
На.
Ні-ні-ні, Сань, ти так не бий.
Так наш ти його вдарив? Давай його замочимо.
То ти ж його вдарив, а я вже тобі вирішив допомогти, Сань, в тебе сердечок мало дуже.
<gasps> Блін. Та тепер у мене їх П'ять.
Так життів у тебе залишилось тільки п'ять. Все, Сань, я його завалив. Я не знаю, як ти, ну, годен вмирати. Я вже скільки всього добув, у мене сім заліза, я вже крутий чувак.
Сань, чесно тобі скажу, я нуб в цій грі. А саме головне, ну в мене більше сердечок, значить більше шансів того, що я не помру. О, диви, що в нас є? У нас є отака месяра.
Да, я його знайшов.
І оця штука, дивись.
У нас взагалі вже все красиво. До речі, в нас я бачу нитки. А, де шкіра? Ось до шкіра, а де вовна, Сань? Ось до п'ять вовни. Nice. Дивись, Сань, я зараз беру і крафчу бакпака.
О, Сань! Так, ти там крафти бекпака. А я поки що оп. О, все.
У мене є рюкзак тепер, Сань.
Сань, а тепер дивись, що я нам тут намайстрував. Нажми сюди.
Ага, хата у нас є.
А, ти не нажав. Ти не можеш телепортуватися в село.
А, бо я там не нажав на обеліск, да?
Да, тобі треба було нажати на стовба.
А, блін, ну я ж не знав. О, Сань, знаєш, що я знайшов? Тут, короче, можна із шкіри зробити якусь штуку. Із цієї штуки можна зробити палку, а далі можна робити свої інструменти, прям круті. Рукоятки, молотки, сокири, прям класні. А де ці брати куски, я не знаю. Це все, Сань, звісно, круто, але давай ми вже продовжимо в наступній частині розвиватись. Добудуємо свій будинок і зробимо все саме круте.